Вітаю вас, друзі. Сьогодні, на жаль, маємо дуже погані новини. Росіяни здійснили вночі комбіновану атаку на Львів, вбили людей.
На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами.
Учора також чорний день був для усієї країни у зв'язку із російським ударом по навчальному закладу у Полтаві. Подібних атак могло би й не бути, якби наші, зокрема американські партнери, не зав'язували нам руки за спиною. Президент України Зеленський наполягає на тому, щоби отримати дозвіл завдавати американськими ракетами ударів у глиб території так званої Росії.
Дати Україні такі дозволи, таку зброю – це зробити точно найбільший крок до реального, справедливого завершення цієї війни.
Поки що, на жаль, зрушень у цьому питанні немає. Але, можливо, ми отримаємо від Сполучених Штатів Америки нові крилаті ракети, які можна буде застосовувати із еф шістнадцять.
Новая аббревиатура jassm, именно так звучит название ракет, которые Украине уже совсем скоро, вероятно, передадут американцы.
Але, напевно, щоби не було ескалації, нам не дозволять застосовувати ці ракети. Можна буде тільки дивитися. Ну а ви, друзі, візьміть і підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Це справді важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби його побачили якомога більше людей. Цієї ночі росіяни завдали комбінованого ракетно-дронового удару по Львову. Цієї хвилини, коли я записую це відео, відомо про щонайменше сім вбитих людей, троє із них – це діти.
Да, с большим пожаром, это Львов. Цель поражена.
На цьому фото зі Львова у живих залишився тільки чоловік. Жінку та трьох доньок вбили цієї ночі росіяни. Ті самі, які розповідають, що це було розташування військових.
Ну, короче, э, здание вас очень похоже также на Располагу, потому что э, там еще какой-то забор недалеко.
На наступному відео іще одна дуже військова база, але ви не намагайтеся шукати логіки у поясненнях росіян. Вони вбивають нас за те, що ми українці.
Тут осколок прилетів, та лампа мала бути там, але із-за дроту тут завалить, вона тут. Там така диви. Добрий ранок. Вон тут у нас, ми тут все лежимо, у нас тут так все.
Расположение, расположение, собственно, военных.
На жаль, за добу це вже друга серйозна трагедія для нашої країни. Учора вранці росіяни завдали ракетних ударів по Полтаві.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку.
Удар було здійснено по навчальному центру, де у той момент перебували наші зв'язківці. Це вже відкрита інформація. І трагедії у Полтаві можна насправді було би запобігти. Полтава розташована трохи більше ніж за сто кілометрів від російсько-українського кордону. І коли летить балістика, часу спуститися в укриття просто нема. У даному інституті зв'язківців навчали ще із часів Совєтського Союзу. І росіяни прекрасно знали, що і зараз там навчали зв'язківців. Тому питання російського удару було лише питанням часу. Для того, щоби запобігти цій трагедії, варто було би або розташувати навчальний центр дуже далеко від російсько-українського кордону, або роззосередити корпуси навчального центру по усьому місту, але цього зроблено не було. Тепер буде розслідування.
Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії.
Але розслідування не поверне життя більше ніж п'ятдесяти українських воїнів, та й навряд чи воно дасть хоч якісь результати. Бо я маю нагадати, у нас ніколи за подібні трагедії не несуть відповідальності командири. Взагалі, минулого року по розташуванню сто двадцять восьмої бригади по артилеристах було завдано ракетного удару. Тоді також президент України Зеленський казав, що буде розслідування, буде перевірка, чому це військових шикували неподалік від лінії фронту.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав.
Росіяни виявили це шикування за допомогою розвідувального безпілотника, але винним виявився, зрештою, ніхто. Винним виявився буквально тільки месенджер-сигнал. На жаль, подібних випадків було іще дуже багато. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році росіяни завдали ракетних ударів по казармах навчального центру Десна, бо у казармах тоді перебували люди. Загинули щонайменше вісімдесят сім українських військових і нікого не було покарано. Те саме стосується і удару по Миколаєву, коли у казармах було вбито морських піхотинців із тридцять п'ятої бригади морської піхоти, теж ніхто не був покараний. Звісно, передусім це росіяни винні у цих трагедіях, це вони запускали ракети, але цим трагедіям можна було би запобігти. Можна було, та ніхто цього не зробив, і ніхто абсолютно не поніс відповідальності. А це означає, що і у майбутньому такі трагедії будуть повторюватись. Ми або змінимося, або загинемо. Є, до речі, і інші приклади того, як адекватно діє українське командування при подібних загрозах. Із навчального центру сил спеціальних операцій у дві тисячі двадцять другому році командир вигнав особовий склад, а потім по навчальному центру прилетіли ракети. Проте такі приклади лише підтверджують правило, а правило полягає у тому, що солдати можуть нести відповідальність, а командири в українському війську не несуть відповідальності практично ніколи. До речі, як там справи у Содоля?
Маю відзначити, друзі, що удари росіян по навчальних закладах України – це абсолютно не випадковість, це тенденція. Цієї ночі росіяни завдали також удару по навчальному закладу у Сумах. Напередодні позавчора росіяни завдали також ударів авіабомбами по Харківському авіаційному інституту. Постраждали тоді тринадцять людей. І це не єдина тенденція, яку можна простежити за останній час у російських ударах. Цієї ночі росіяни завдали ракетного удару по готелю у місті Кривий Ріг.
Невлучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж двадцять багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі.
За декілька днів до того росіяни також атакували інший готель у місті Кривий Ріг, теж завдали ракетного удару. У Запоріжжі російські терористи вбили восьмирічного хлопчика та його матір, також завдавши удару по готелю. У той самий період російські мразоти також завдали удару по готелю у Краматорську. Вони тоді вбили журналіста західного видання Reuters, але організація «Репортери без кордонів» була не впевнена, чи справді росіяни спеціально завдали цього удару.
На даний момент ми не можемо стверджувати, що готель став ціллю через те, що в ньому жили представники медіа.
І це попри те, що росіяни одразу зізналися, що вони навмисно завдали цього удару, щоби вбити західних журналістів. За останній час, до речі, російська пропаганда взагалі не соромиться розповідати про свої воєнні та злочини проти людяності.
Был очередной прилет по очередной гостинице. Красивые кадры, они облетели, как говорится, весь мир. В очередной раз, конечно, обидно было, что не доработали двумя «Искандерами», потому что, конечно, было бы прекрасно сначала один «Искандер» по ценным иностранным специалистам, которые приехали убивать русских, а второй «Искандер» по тем военным, которые приехали этих ценных иностранных специалистов спасать.
Якщо раніше російські пропагандисти намагалися хоч якось забрехати свої злочини, то зараз вони не соромляться, вони пишаються тим, що вони вбивають рятувальників та б'ють по лікарнях.
Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Так под ударом оказался прифронтовой госпиталь на востоке Харьковской области.
І ви можете запитати, як зупинити оцей російський терор. Звісно, нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони, але росіяни розуміють силу і тільки силу. Росіяни повинні отримувати удари на своїй території. Тим паче у зоні досяжності тих же ракет Storm Shadow є російські навчальні центри, де перебувають доволі молоді росіяни, які там довго не затримаються, а мають подохнути там.
Одноклассник предложил, я согласился в течение Двух недель я был уже в Красногоровке на позициях.
Проте, як ви знаєте, Сполучені Штати Америки не дозволяють бити американськими ракетами по території так званої Росії і забороняють це нашим союзникам, зокрема британцям. Але є невелика надія. Можливо, ці обмеження знімуть, але це не точно. І, можливо, Україна отримає американські крилаті ракети, але це також не точно.
Будут включены в пакет помощи Украине уже этой осенью.
До вашої уваги іще одна квадратна, хоча у даному випадку правильніше було би сказати, трикутна ракета. Називається вона jassm. Несе вона чотириста п'ятдесят кілограмів американської демократії. Ракета дозвукова, може огинати рельєф і дуже нагадує Storm Shadow, як візуально, так і за характеристиками. Стандартна версія цієї ракети має дальність близько трьохсот сімдесяти кілометрів, а от версія E R має збільшену дальність до дев'ятсот двадцяти п'яти кілометрів. Але особисто у мене немає оптимізму, що ми скоро зможемо отримати ці ракети. Може, за півроку, може, за рік, а може, за років п'ять, куди поспішати. І, скоріш за все, ми не зможемо атакувати цими ракетами цілі всередині так званої Росії. Хоча росіяни якраз налаштовані на позитив.
И американцы уже сейчас запустили их в производство впервые за последние десятилетия. Значит, какая-то партия вытащилась с американских складов и куда-то уехала. Поэтому они нам будут готовить сюрпризы, нужно к этому быть нормально и морально тоже к этому готовы.
А вже ж ми дуже чекаємо, коли американці роздупляться і перестануть боятися своєї власної сили, але і ми не повинні стояти на місці. До вашої уваги дрон-дракон. Цей дрон може буквально випалювати російські позиції. Власне, саме цим він і займається. Оператори шістдесятої окремої інгулецької механізованої бригади випалили цілу посадку, яку зайняли російські окупанти за допомогою оцього дрона чи то дракона. І дронів однозначно треба більше. І отаких, і тих, які захищають наше небо, і товстих дронів, і просто дронів, які летять російським окупантам у пики. І завдяки вам наші підрозділи отримали іще триста вісімдесят нових F P V.
шістдесят восьма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті за надані сто F P V дронів. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
РУБпАК сто третьої бригади Т Р О дякує спільноті Стерненка за тридцять наданих нічних F P V-дронів для знищення противника і спалення русні. Слава Україні!
Героям слава! Я дуже сподіваюся, що із полтавської трагедії нарешті будуть зроблені висновки. Для цього потрібен ваш розголос. Поділіться цим відео, будь ласка. І ще, російські загарбники мають дохнути у іще більших кількостях. І для цього допомагайте силам оборони України.